Доброго вечора. Ми до вас вийшли на вечір.
Дом, добі, добі маму.
Вечір.
Вечер.
Вікуся, бачите, яка допомагала, помощниця. Собирали ми полуницю. Як ото вона ще тільки починається. Ну, може, її не буде багато, тому що багато померзло. От, але все-таки вже сил у нас вже немає. Он Вікуся показує, яка в нас полуниця. Зараз ми вам покажемо, як ми насобирали і яка вона в нас у відерці. Лайма теж бігає тут. <laughs> Зараз ми покажемо і потім покажемо вам свою іще й лайму. Ось вона, наша гарнюсінька. Ми собрали таких три відеречка. Так що так от у нас пройшов сьогодні день, то я приїхала з базару. Ви знаєте, була сьогодні я на базарі за скільки, ну, часу, тож не їздила, не бачила людей. Ой, лайма мене збиває з ніг. Не бачила ні людей, нічого, ні цін. От, все дуже дорого, звісно, особливо людське. От, люди цінують свій труд, бо дійсно це все достається дуже важко. Я завжди так говорю. Нам дорого купувати, а продавати дешево. <laughs> Тому що розумієш, що ти вклав сюди труд, і це дуже важко. Дивлюся, люди із молочною продукцією стоять, і там і сири, і сметана, і все. І, і люди трудяться. От. Я не питала, по чому воно, що, але бачу, що не дуже розбирають. І ви знаєте, можу сказати, що з минулим роком люди стали купувати всього менше. Це дійсно так. Тому що продають люди багатенько, людей ходить мало, а якщо щось і купують, то там зовсім по двісті, по, ну, по пів кіла, так. Ой, ну, звісно, <laughs> все дорого, я ж за що й говорю, що воно. Але полуницю я продавала, і що хочу сказати, що в маркетах продають, вона привезена від кілясь, я не знаю, від кіля там. Ну, що на базарі продає, що там, там навіть ще й дороже продають, чим люди віддають. Вікуся наша, що там? Їсть, ішли ми із полуниці, собирали, нарвали їй черешень, <laughs> і вона їсть. Відпустили оце ж лайму, гуляє. Може, завтра я Якось уже ж треба збиратися з силами, треба ж вам щось і показувати. Уже там придумали е, рецептик для вас, так що завтра обов'язково приготую. О, а сьогодні зробила вихідний <laughs> від кухні. Мама зварила сьогодні моя борщик, а я сьогодні нічого не готувала. Вроді все таке порозказувала, що сьогодні <laughs> бачила, що... Сьогодні у нас було так, ви знаєте, тепло вже. В тому місці, де продаю я полуницю, у нас, там у нас так дерева, ну, як вам сказати, це ринок такий він стихійний, чи як так <laughs> правильно назвати. Там люди продають із села, от, і вони постійно там. Це не то, що там колись. Вони там круглий рік стоять і продають свою продукцію. То там завжди холодно. І сьогодні я якось так, я так вділася, думаю, буде ж холодно. А ви знаєте, воно було і жарко. Ну, це значить, що якщо там тепло, то на дворі дійсно, ну, дійсно потеплішало. З квітками дуже багато людей, от іменно з букетами. Півники продають, піонів, <laughs> весь базар заставлений відрами, і люди купують. Хочеться ж хоч щось поставити там у вазу. По... Дивіться, наша красуня бігає. Я тут стою, вона, правда, по квітам не бігала, але таке, замашки такі були, ну, потім, мабуть, передумала, слава Богу. Зараз кашу я їй вже насипала, останню. Завтра мама з Вікуською її зварять новенько. Рижик приходив наш, все як, як, ото, як стабільно. Ось такі у нас справи. Так ми сьогодні трудилися. Як, як то кажуть, тяжко, але треба. <laughs> Ще як вийшли збирати, правда, мама із стульчиком і теж не може собирати, бо, бо болить усе. Я то ще нічого, ви знаєте, ще <laughs> начало, то це ще нічого. Ви знаєте, коли там я вступаю людям, звісно, коли ми продаємо, вступаю і все. Але хочу що сказати. Обідно, коли люди починають казати, що ви продаєте так дорого, а ти працюєш, знаєте, ну це ж не тільки я, це всі так.
Ой, і дорогу по- провезеш. Якщо чесно, я сьогодні на дорогу потратила і зовсім там нічого не вторгувала. А ще Вікуська ще в мене каже: Оля, я хочу гороху. І ви знаєте, так от неподалеку від мене я чую, там питає жіночка, а по чому ваш горох коштує? А, ну, і жінка там сказала сорок гривень. І я як почула, що є, думаю, о, треба взяти Вікуськи. Вона ж теж собирає. І сама собі думаю, якби ви бачили, хто в мене її собирає, ту клубнику, як ми на ній трудимося, це не те, що там е, наймають людей, там може хтось. Е... Ні, ну якби воно, знаєте, були такі об'єми, щоб вона дійсно вся родила, щоб не було цього заморозку, все, щоб нанімав людей, щоб вони це собирали. Але їм теж треба платити. Кожен труд треба оцінювати. Набалакала вам, порозказувала. Бачите, пташки у нас тільки горобці співають. Учора вечором ми з Вікуською пізненько заходили в будинок, то ви знаєте, співали, співав соловейко. Прямо так було гарно чути. Може, вам сьогодні і знімемо. У нас, та й так як і у вас, світло відключають. Зараз ось знову відключать. Морилися всі, крім нашої лаймусі. Вона бігає і балується. Ох, творить красавиця, да? Я їй сьогодні купила ще е, смаколика, і їй, і рижику. В общем, <laughs> всім. Да? Нікого не залишили.
Що вторгувала, та й потратила.
Он мама каже, що вторгували, та й потратили. <laughs> Так воно і є.
Всім треба смаколик.
Да.
Вікуся собі жде.
Да. Вікуся собі, тваринки собі, от і все. Так що зараз догуляє, та й будемо.
Ну, нічого страшного.
Да, ми для того й трудимося, нічого. Щось вторгуємо, щось цей. Ем, вам не сказала, поїздка пройшла нашого волонтера добре, слава Богу. Все кругом доставили, все кругом. Хлопці дуже вдячні. Сказала волонтер, що слова вдячності завжди чують, але цього разу це було по-особливому. Так вона нам написала в групі, і так я вам передаю. От тако. Ну, ми дуже раді, що хлопцям все дісталося, що все доїхало, слава Богу, вони трошечки посмакували.
Треба на наступну поїздку теж заробляти, бо треба щось купити, щоб приготувати.
Ап, ап, ап.
Нашу лаймочку вже ми запустили у, біс- у той вольєр. А ми з Вікусією гуляємо.
Да, у меня купальчики.
Вона сьогодні в платічку, ну, правда, він- воно вже ж не таке вже чистеньке, як було зранку.
И идем, я, я сейчас покажу.
Зараз ми вам покажемо квіточки. Зараз Вікуся екскурсію проведе. Ось які піони.
Вот.
Гляньте вже, які у них гарненькі головочки.
Сейчас я понюхаю.
М, Та дуже не нюхай, будеш чихати.
Друзья, папа, петухи.
Угу.
Вот черный.
Угу. Ось сюди пішли.
Вот.
Отут. Давай.
Вот.
Угу.
Беленький.
Ось які вже. Угу, біленькі, ось які в нас вже тут піони гарненькі.
Беленький. Сейчас.
Ну, це зараз підемо глянемо, чи наш білий піон там не зацвів. Тут жовтенький, тут знову ось розовий розквітнув наш ірисик із жовтенькими.
Вот.
Вже відквітовують, уже скоро буде, треба прийдеться обрізати.
Дивись.
Ну,
Дивись, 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 то вишенька.
<laughs> як буде час, будемо обрізати.
То вишенька, вот, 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 вот.
Зараз на а, Вікуся пригає, пригає.
Вот это абрикоса.
Ну, не абрикоса, сливка.
Вилка, а вот, а вот, а вот это вишенька, маленькая вишенька.
Так, а ну пішли глянемо. Вишенька. Іди, іди подивимося тут. Не зацвіли вони. Ну, зараз глянемо. Ой, вже трошечки відкривається білий піон наш. Ось, гляньте. Бачите? Такі квіточки тут оці, ці червоні. Боже, які вони красиві.
Вот я вам еще что покажу.
Зараз отой півник ще покажемо вам.
Давай я сейчас вам все покажу.
Так. Тут ці півники, що ми... А це ось красунчик так і квітне. Так.
И вот еще наши вот синие.
А, Вікуся. Вікуся у нас як.
Вот это чуть-чуть головочки. И дивись.
Ага. Які пі... піони гарні, да?
Сейчас я понюхаю. Сейчас, сейчас, минуточку.
А ну що там?
Ой, телефон.
Вікуся провела вам екскурсію знову по квіткам. Ми будемо зараз йти вже відпочивати. Сонечко, бачите, вже сідає. Світло в нас виключили. Тепер не будемо.
Печки, печки пивают, такая красота.
Будемо. <laughs> Так що будемо ми без світла. Трошки посидимо, погуляємо, порозмовляємо. Вікуська так каже, сядемо трохи побалакаємо. <laughs> Це вона нам так каже.
Я, я три
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Подписывайтесь на канал, наша девка вам пока.